Всім привіт! Мене звати Олексій, я студент третього курсу Київського національного університету технологій та дизайну. Навчаюся я на біотехнолога та біоінженера, кафедра біотехнології шкіри та хутра, факультет хімічної та біофармацевтичної технологій. Зараз ми знаходимося в лабораторії, в якій ми проводимо наші лабораторні заняття та практичні роботи. Інколи також у нас тут проходять лекції. Це сучасна та новітня лабораторія, в якій також проводиться наукова діяльність, різні досліди, які проводять викладачі з нами, з їхніми студентами. Мені подобається наш університет тим, що тут працюють дійсно кваліфіковані спеціалісти, які мають досить великий багаж знань, які працюють в різних наукових інститутах, займаються науковою та дослідницькою діяльністю в рамках університету, а також за ним. Вони можуть дійсно нас навчити чомусь новому, подають нам багато корисної і потрібної інформації для нашого навчання. Також я проходжу стажування в інституті раку, я отримую стипендію Верховної Ради. Мені дуже подобається наш університет. Я рекомендую вам вступати саме до нього.